Е, ну що, приїхали? Да? Чи ні? Ну, ніби приїхали. Ну ладно, пішли. До речі, клієнтська сім'я. Добрий день вам. Серега!
Привіт, Діма.
Ми попали в майстерню Civic Customs, яка займається старими трушними японськими автомобілями. Перед вами зараз Сергій.
Привіт.
І ще його є напарник, але він на відео не хотів зніматись. Тож, Civic Customs.
Я вам зараз зроблю невеличку екскурсію по нашому боксу. Е, Дивіться, за, зараз ви можете бачити Honda Civic четвертої генерації. Це профільна, профільні е, автівки кузова, якими ми, в принципі, займаємось. Е, Це клієнтська автівка. Ходімо далі, я вам покажу зараз. Все побачите.
Так.
Це наш автомобіль, наша автівка. Наразі готується під виїзд на трек. На цих вихідних буде.
Це теж Honda Civic, це теж квадрат, правильно?
Це, це, це теж Honda Civic, це теж квадрат. Да, на вихід, на, четверта генерація.
Яка генерація?
Четверта генерація називають зазвичай квадрат. Далі ми можемо бачити оцей синій внизу, це клієнтський автомобіль, це Honda Prelude п'ятої генерації. Була у нас на повному ребілді підвіски і е, профілактиці е, двигуна е, системи Г Р М. От, е, зверху бачимо е, так само Civic квадрат четверта генерація. Автівка буде збиратися для дейлі їзди на ковші, але на салоні і для отримання емоцій в місті і тренувальних виїздів на трек. Далі можемо бачити так само постійний учасник трек-днів е, сьомої генерації Civic, це Е П три.
Тут по заводу встановлено К-мотор. Постійно так само виїжджає на трек. Ну, зараз машина на ТОшці після нещодавних тренувань. І на підйомнику знаходиться так само Civic четвертої генерації квадрат. Автомобіль з Харкова після повного розбору капіталки двигуна. І зараз збираємо салон, електрику, назад встановлюємо двигун, готуємо автівку під виїзд.
Це Honda Civic. Це просто звичайний автомобіль. А чого він гоночний? Серега, чого він гоночний? Чого він спортивний гоночний?
Так само, як раніше у нас їздили змагання на старих автомобілів, доступних в Україні, тобто на Тавріях, на Волгах, на Москвичах, в Японії загалом все почалося з, можна сказати, оцих кузовів, з сівіків. Вони там дуже доступні по ціні, їх багато, тому люди будували з них швидкі автомобілі і там починали ганяти там на треку. Просто робили змагання, у них були моновиїзди постійно на, ну, можна сказати, на однакових кузовах.
Kanjo has tight, shorter roots than the Wangan. Kanjo has narrow corners.
А що таке старий трушний японець? Ну, в принципі, <clears throat> ну, це ж Nissan, ну, це ж може бути Toyota, це ж багато машин. А чого тут, тут Civic?
Це труш... <laughs> це тру... старий трушний японець. Е... Такою автівка стає, е... коли вона з плином часу все одно е... лишається популярною. В даному випадку, оскільки ми займаємось Хондами, тому старим трушним японцем я називаю Хонду. Е... Це є Honda Civic.
Тому ваша майстерня називається Civic Customs.
Щоб... Тому, да, тому ми і назвали Civic Customs.
Чому саме квадратами ви займаєтесь? Чому саме от цими автомобілями? От чому ваш профіль, спеціалізація от на цих автомобілях?
Мені дуже подобається саме квадрат, тобто четверта генерація Civic, це з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто перший роки. Але також ми займаємося і п'ятою, і шостою генерацією. Нам дуже подобаються ці кузова, і ми вміємо робити їх швидкими, щоб вони могли показувати гарний час на треку або на змаганнях.
Відмотаємо років, може, п'ятнадцять чи десять назад, і в автоспорті були бі ем ве, Хонди, Рено, Фіати, Шкоди. Ну, коротше, ну, в принципі, німецькі, японські машини, також Нісани були, Тойоти були. От чому от саме от Honda? Як ти до цього дійшов і чому от саме ти от до цієї машини прийшов і оце все стало займатися цим?
Саме з активним, активною їздою і змаганнями я стикнувся десь в дві тисячі десятому році. Тоді у мене ще була Таврія, і ми почали потроху виїжджати на слаломи.
Займатися технічною складовою автівки, е, тренуватись, е, тренувати, прокачувати свої навички і руки. І на змаганнях, так само, як ти правильно кажеш, ми і бі ем ве бачили, як їздять, і Нісани заїжджали, і хлопці на Сівіках їздили. А потім я ба-, я, я порівнював часи, кол, ну, не кола, а на слаломних картах. От, і, в принципі, саме слалом можна досить швидко їхати на будь-якому автомобілі, але на той час, це десь починаючи з дванадцятого року, ми приїжджали на жэ дэ ем-сльоти в Києві, тобто там, ну, досить багато представників японської автокультури, марок було. А, ну, мені з-, ну, в-, в-, було, тому що були жэ дэ ем-сльоти, зараз, да, зараз їх не про-, не про-, не проводять.
Було. На жаль. Так, так, да, зараз нема. Так.
А, мені дуже просто зайшов саме цей кузов, саме квадрат.
Да.
Тому ми його собі купили і почали свій довгий шлях самурая.
Ну да, як, в принципі, ми знаємо, що у самурая нема цілі, а є тільки шлях.
Є тільки шлях. Да.
А коли ти перший раз сів за цей автомобіль, і що ти відчув? Після чого ти пересів і, е, знаєш, от, ну от, які в тебе були відчуття, типа, ніхера себе, от это от вообще. Ну, чи от як, ну от, скажи просто своє відчуття, коли ти прийшов до цього, і що ти відчув?
Я досить довго лишався і їздив на Таврії, робив її технічно ш-, Це перша машина.
Це перша машина була Таврія?
Робив її технічно швидшою.
Славута?
Ні, саме Таврія, хетчбек. <laughs>
Давай про Таврію трошки. Ну, ти ж якби підійшов, але спочатку, що ти робив в Таврії? Це який був рік, і от що ти робив з цією машиною?
Таврія — це перша автівка, з'явилась у мене в дві тисячі сьомому році.
Так.
Ну і активно користувався я нею до купівлі квадрата, тобто до дві тисячі чотирнадцятого. Дуже багато чого там було зроблено, тобто всю автівку трохи переобладнали. Там були вазівські гальма, там був да, регулятор, регулятор галь-, регулятор гальмівних зусиль, жорстка підвіска короткохідна, е, свіжозібраний двигун, корот-, коротка коробка передачі.
Коротше, стартер пак. Ходова двадцять один нуль вісім, мотор. Так. Який?
Двигун був один і три на карбюрат-, карбюраторі і на мік-, на мікропроцесорному запаленні. Люди були в шоці, коли я з ноутбуком під'єднувався до карбюраторного двигуна і міг там іскрові, е, криві собі налаштовувати, щоб мотор теж мав більшу відсічку.
Ну да, бачиш, це, це типа стейдж третій був вже, виходить, <laughs> на карбюраторі.
Стейдж третій, да, тільки, тільки зі стоковим розподілвалом. <laughs>
Так, один і три був це ЗАЗ-мотор чи це ВАЗ-мотор?
ЗАЗ мотор. ЗАЗ.
ЗАЗ-мотор, тобто це, бля, таврический мотор.
Так, але вже можна було їхати.
Скільки він крутився?
Крутився до восьми тисяч.
До восьми тисяч.
Да, да. Було б, ну, був, як, як в першому форсажі винос, виносний тахометр, і цей тахометр показував мені вісім тисяч обертів, так.
Фантастика.
Поняв тебе.
Досить довго ми їздили, потім одного разу поїхали в Кременчук, в кар'єр на змагання ґрунтові, трен-, тренувальний, здається, це був збір. Благополучно там наштрикнулися піддоном на камінь, розбили піддон, і були там знайомі хлопці, які теж приймали участь в змаганнях, вони були, вони туди приїхали на квадраті, на бе двадцять моторі, на каркасі, який,
Чекай, бе двадцять мотор. Скільки сил?
ну, зазвичай воно десь таки відповідає, тобто двісті.
бе двадцять це двісті сил. Це два...
Ну, грубо кажучи, да, є варіації, але зазвичай так.
Це об'єм мотора який?
два і нуль атмосфера.
два і нуль атмосфера, двісті сил.
Так, так,
бе двадцять мотор. Квадрат. Отака машина. Вага машини?
так. А, ще раз?
Вага машини?
Вага машини цієї, ну, до пова... ці,
До тонни, скажімо так.
до тонни, так, так.
До тонни. Тобто, фактично, це як Таврія важить, але з двісті сил.
Угу.
І атмосферних, і крутиться там вісім з половиною, так?
Так, так. І оскільки ми там на змаганнях трохи поламались, то е, в Полтаву нас відвезли нашу Таврію на лафеті, а я проїхався пасажиром в тому квадраті по трасі. І оскільки я, мені вже дуже подобався квадрат, то в, в тій дорозі було прийнято рішення, все, у нас буде квадрат.
Так.
Тепер він у нас є.
А це з якого року? Чекай, це який рік був, що ти на ньому проїхався?
Ну, тобто це був, скоріш за все, початок чотирнадцятого, десь так. Бо в, ну, в, цей, цей кузов у нас з'явився в чотирнадцятому році.
Який тут зараз мотор стоїть на цій машині?
Зараз тут е, D-серія D шістнадцять зет шість. Це одновальний втековий двигун.
Так. Якщо взяти цю машину, якщо взяти Феофанію, то на Феофанії домінують зазвичай Honda Civic, Mazda Miata і Mitsubishi Evolution. От давай просто от ці три, три автомобілі, ну, як я бачу по часу, як я бачу по підготовленості автомобіля, по пілотам, то от виїжджають, в принципі, можна виїхати от такий приблизно час.
Угу.
Я правий чи, ну, скажи мені. От.
Феофанія досить затичний трек. Сівіки люблять затичні треки, багато поворотів і мало пряміків. Тому на підготовленому Сівіку четвертої, п'ятої, шостої генерації, е, в принципі, можна показувати е, той самий час е, в порівнянні з Міатою. Ну, можливо, трошки не будеш доставати до Evolution, але можна їхати, конкурувати можна.
Е, дивись, у нас Civic, виходить, це вісімдесят восьмий рік, так? Десь?
вісімдесят вісім дев'яносто один.
Окей, Mazda ем ікс п'ять у нас іде на турбі, і у неї рік десь дві тисячі п'ятнадцятий, так буде.
Десь так.
І Evolution, якщо ми візьмемо, ну це дев'ятий чи десятий?
Ну, і той, і той буде їхати швидко.
І так, і так однаково.
Так.
Тобто, ну, і дев'ятий, і десятий Evolution. Тобто, в принципі, ми самі розуміємо, скільки там може бути сил в цих машинах і як вони їздять.
Як показав досвід, то Civic – це найдешевший е, варіант входу в автоспорт, щоб бути конкурентноспроможним.
Візьмемо той час, коли була дуже популярна е, до війни ралічайка, і візьмемо цей квадрат, ну, цю базу, цю генерацію, це ер ікс, наприклад, да, от Геращенко, скільки раз він е, проїжджав ралічайку, і там різні машини були.
Е, може, май, ти, мабуть, мабуть, маєш на увазі, скільки він разів вигравав, але, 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 або був в призерах.
Скільки він вигравав, да, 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 скільки вигравав? Да.
Е, кількість кубків тут на другому поверсі показує, що безліч разів.
Salam alaikum.
Безліч разів.
Тому що, да, коли ти опановуєш е, цей кузов, розумієш, як їм користуватись, то тоді перед тобою відкриваються дуже широкі перспективи е, їхати е, дуже швидко.
The underground Kanjozoku street car culture and racers of Osaka, Japan.
Саме з цією машиною, з цим кузовом прийшло таке, е, ну як би сказати, Kanjo Racer. Що це таке?
Kanjo Racer?
Да, Kanjo. Що таке Kanjo?
Що таке Kanjo?
Да, що таке Японія, Осака, що таке Kanjo? От.
По-перше, Kanjo – це протизаконно і так бажано не робити. Е, в Японії є таке місто Осака. Е, там є система хайвеїв з досить звивистих, які, назива...
Так. Да, великі магістралі пов'язані.
які, наз... які називаються Kanjo. І люди будували автівки, їздили, виїжджали і порушуючи правила дорожнього руху.
Чому вони їздили в масках?
Чому вони їздили в масках?
Да, от таких от масках, таких.
В таких, може тут буде в кадрі видно ще маска.
Да, чим, да, там.
Чому вони їздили в масках? Для того, щоб їх не мож... ніхто не знав, щоб, щоб е... поліція не знала, у кого шукати. Автомобіль, якщо не доганяють на камери, то він все одно потрапляє, щоб не можна було зрозуміти, кого шукати, впізнати водія, так.
Впізнати водія. Поняв. Ти Kanjo Racer?
Тому такий підход.
Тільки чесно, Серега.
Тільки чесно, тільки чесно, ну були моменти, коли ноги були ватні.
Тільки чесно.
Так, звісно, не без цього.
<laughs> Ні, ну це шутки шутками, але ми то, в принципі, розуміємо. Зараз тобі скільки років?
тридцять сім.
тридцять сім. Kanjo Racer ти був, мабуть, в років тридцять, я так розумію.
Ну, або ще трошки раніше.
Або ще трошки раніше.
То, в той момент, в той момент, коли я просто в якийсь момент для себе е, зрозумів, що розвиваючи культуру автоспорту, мені є де їздити, у мене є трек, декілька варіацій, ну, декілька місць, де я можу активно їздити на закритому трекові, ну, не наражаючи на небезпеку інших учасників дорожнього руху, які можуть бути навколо мене. І плюс є змагання. І я пішов тою дорогою, щоб їздити швидко на спеціально підготовлених для цього треках, да, в спеціально підготовлених місцях, якщо це ралійна дисципліна.
Трека. Ну і це, в принципі, ти не і так дорого. Ти можеш виїжджати, ну от, може хто не знає, якщо хто з нас перший раз дивиться. А, це можна виїжджати на Чайку, можна виїжджати на Феофанію. Тобто, ну, це не так уж проблемно, да. І скільки, скільки зараз коштує виїхати на трек-день Феофанія?
Їздити є де. На Феофанії зараз о, організованих трек днів наразі там немає, але туди, в принципі, в будь-який вільний час можна заїхати і поїздити. А, коли там організованих трьох днів немає, то, в принципі, там одна година перебування на автотрекові, вона зараз, наразі, скоріш за все, близько чотириста гривень. п'ятдесят.
Да, тобто, ну, самі розумієте, якщо ви хочете, наприклад, подубасити між машинками, да, там, і розбити її, це, звісно, можна безкоштовно зробити, а можна виїхати на трек і прокачати свої, а, свій скіл, свої навики. І, в принципі, коли ти прокачаєш, ти вже не будеш дубасити в місті, тому ми, звісно, я, я підтримую треки, я не підтримую швидку їзду по місту, тому що ти дійсно наражаєш себе на небезпеку. У нас не ідеальні дороги, ти можеш вискочити на бровку якусь, ну, чи, да, будь-що, будь-що може статися, і тебе просто, ну, якби ти просто свою машину спишеш, а може і спишеш ще когось, тому, звісно, я теж виступаю за трек.
Будь, будь, будь-що може статись, так. Угу. І, і коли виїжджаємо на трек, то я б радив, в принципі, е- займати, позайматися з інструктором або з кількома інструкторами, які можуть тобі е- покращити навички керування автівкою і зекономити е- гроші на подальшому ремонті. Тому що ти будеш краще розуміти фізику поведінки автомобіля і тренуватися, використовувати це в своїх цілях.
Ну, да. Тут на машині стоїть п'ятнадцять колеса, я так бачу.
Так, п'ятнадцять. Да, п'ятнадцять, зараз двісті п'ять, п'ятдесят, п'ятнадцять.
п'ятдесят п'ятнадцять. Яку ви резину зазвичай використовуєте, коли дубасите?
Кла- класик, класика це сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят, п'ятнадцять, але ми зараз спробували...
Ні, ні, чекай, я маю на увазі, це класичний слік, це полуслік, ну, сухий, да, там полуслік, чи просто звичайна а, резина.
А, зроз... зрозумів.
гром- громадську?
Коли ми тільки починали цим всім займатися і просто там компанією друзів їздили на слаломи і виїжджали на Феофанію, то ми на шиномонтажах просто беушну гуму шукали на той момент.
Так. Ну, і, в принципі, було ж достатньо.
А потім було достатньо, так, і цього було достатньо, тому що ну, я б радив починати просто з, наприклад, свіжої е, гражданської гуми е, тренування, е, бо напівслік, е, слік – це вже більш, набагато більш цупка гума, і е, це робить автівку більш е, прокачаною, і для цього треба мати більше навичків, щоб, е, ну, щоб не намотати машину на стовп, бо буде більше зацепа.
Ну, прогрівати її треба, я так розумію, правильно?
Ні, просто сам це, це, та, це так, але я маю на увазі, що якщо недосвідчений пілот сідає в руль підготовленого корча на цупкій гумі на напівсліку, то такий корч, він не, він не хоче прощати тобі помилки.
Розуміти, як працює. Поняв. Скажи мені, будь ласка, е, що ти порадиш е, своїм клієнтам чи, може, новим людям, які хочуть купити автомобіль і виїжджати на трек, з якої, е, з якої машини починати? Бо Civic це, да, окей, бюджетний варіант, він може їхати, він класний, але зараз квадрат його просто немає. Ти не можеш його побачити. Я, ну, я розумію, що це типу, проблема сама велика, це кузов. Кузов перше, а друге, запчастини, яких уже в принципі не існує в природі, і треба там щось видумувати для того, щоб воно якби їздило.
Кузов?
А з яких машин краще зараз людині починати, якщо вона хоче зайти на Феофанію, наприклад, на трек, на трек дні, от, і спробувати себе пілотом, якщо от картинг є, ну він же просто, ну, типа, ну, для нього це дуже просто.
Да, я, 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 я зрозумів.
Яку краще машину зараз людині купити?
Е, якщо, люд, якщо, якщо до нас, якщо, я зрозумів, якщо до нас людина приходить і каже, хочу Civic, хочу їхати швидко, хочу корча, то спочатку ми пропонуємо Міату.
Яку ти, от ти радив би, ти механік, да, ти людина, яка працює з ним?
<laughs>
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Якщо Міата просто сама по собі вона дорожча, але в неї вона більше підготовлена одразу сісти і поїхати.
Так.
Ми радимо п'яту генерацію. Четверта генерація саме, саме легкий кузов. П'ята генерація буде важче, шоста генерація ще важче. Тому по вазі. Тому ми радимо п'яту генерацію, там і кузовні запчастини, ну, навіска є, і по технічці можна все знайти, в принципі, побудувати корча.
Серега, скажи мені, будь ласка, що треба для того, щоб отримати швидкий Civic?
Е, Дивись, Дім, швидкий Civic, ну, Civic вообще стоковий, можна купити квадрат за дві тисячі доларів, п'яту-шосту генерацію можна купити за три з половиною тисячі доларів, але за ці гроші ми отримуємо стоковий автомобіль. Для того, щоб на тому автомобілі можна було швидко їхати змагання, і він був доїзним, в нього треба зробити певні доопрацювання. І якщо ми в продажі бачимо автомобіль, ну, Civic за сім тисяч доларів, скажімо, то е, якщо ми знаємо, що ці гроші в нього вкладені правильно, правильними компонентами, і все надійно зібрано, і воно надійно працює, і є навіть результати, що ця машина швидко їде, феофанію, чайку чи на змаганнях, то значить, що цей автомобіль вартує цих грошей. Бо, ну, тюнінг рідко коли окупається, тому купити швидкий автомобіль, якщо він правильно побудований, задорого, це є виправданим кроком.
Скажи мені, будь ласка, давай пройдемося по твоїй машині. Е, В тебе, я бачу, зроблений X-бар, нема салону, є ковши, є слійки, тормоза, і є мотор, і пластик морда. Яка, е, може я щось ще не додав? Ну, це по глобальним речам.
Е, як, да, якщо піти, і койли є.
А, і койли нібито стоять.
Як, якщо углублятись, то тут ми можемо побачити, що і вакуумного підсилювача гальм нема.
Да, койли, бачите, стоять.
Е, у нас тут коротка коробка передач, е, дуже багато чого. Е, вакуумний підсилювач гальм, в принципі, він, е, це є полегшення кузову. Е, і, е, скажімо так, е, цей кузов до поварки і фарбування він важив вісімсот шість кілограм. А зараз я думаю, що це буде не набагато важчим. Він завтра поїдемо на зважування і дізнаємось, до речі.
Так, регламент у нас дев'ятсот кілограмів, правильно?
Регламент у нас, да, це дев'ятсот кілограм.
Отак от.
Але я можу доважити цей кузов до дев'ятисот кілограм і зробити це в правильному місці, тобто в, в базі між передніми і задніми колесами.
Так.
Це дасть мені трохи більше ваги, але я не втрачу на керованості автомобіля на поведінці.
Поняв. Е, дивись, у нас оця підвіска стоїть нова, яку ви будете ставити, я так розумію, е, нові койли от на цю машину. А що це за машина?
Це Civic нашого, одного з наших клієнтів. Е, Так, ці койли встановлені, привезені спеціально для цього квадрата. Тут також у нас збільшення гальма, вон на підлозі можна подивитися. А, так, все зрозумів.
Це який діаметр?
Це, теж, це також двісті шістдесят два міліметри, це збільшення гальма для цього кузова.
А це з якого кузова гальма?
Е, З якого? З п'ятої-шостої генерації.
Це E G яка?
Да, да.
Може, о, бачиш, ну підходить, да.
Ну, вони не болтом стають. Тут треба трохи магії, треба це все розуміти, як правильно встановити, щоб воно працювало.
Угу. А, до речі, тут, тут другий мотор, да, стоїть, я так поняв?
Тут один і чотири, Dual Carb, два карбюратора по заводу.
Прикол. Два карба по заводу.
Угу. Ми, їзд...
Це вам, пацани, не прошивочку собі.
ми їздили на такому, ми їздили на такому моторі, або, але так само з Таврії взяли мікропроцесорне запалення, не було трамблеру. Е, от, і да, певний час ми вигравали гонки в нашому класі на такому двигуні.
Блін, прикинь, один і чотири. А скільки сил він має?
дев'яносто.
дев'яносто сил, один і чотири. І він крутиться просто капець, як круто.
Да.
І, до речі, прикол в тому, що якщо на цю, на цю от машину легку встановлюєш важкий двигун, який саме важкий? Б двадцять?
Ну, Б, Б шістнадцять ще буде нормально, коли К-серію свапають, то е, морда дуже сильно завантажується і автівка втрачає е, свій прикол, свою керованість.
А, понял, К двадцять. Ну да, от так от.
По прямій буде їхати швидко, але в повороті вже буде, вже буде не, не той, не той Civic.
Тому... А в поворотах вже, да. Тому, друзі, отак от, бачите, не завжди мотор а, вирішує всі питання ваші. Давайте підемо подивимося на кубки, до речі, які е, пан Геращенко е, вигравав у нас е, на Чайки, Чайка, на ралі Чайка.
На змаганнях на ралі Чайка.
Да.
Ралі Чайка, ну, про Полтаву ми не сказ-, не сказали раніше.
О, Полтава, Дніпрокар є. Дніпрокарт, блядь, Дніпрокарт, да.
Ходімо за мною на другий поверх.
Так, пішли, пішли, пішли.
Як я казав про безліч. Будь ласочка.
Так, друзі, ось у нас получається кубки. Бачите, Нанопротект, це спонсор. Пане Геращенко, оці всі кубки. Ну, це, я так розумію, тут і дріфт теж, да?
Да.
Є тут всі змагання, але, е, да.
Але я думаю, це не всі кубки загалом.
Не всі кубки, але більшість цього це у нас була ралі Чайка. Зараз такий час, що дуже багато там електромашин і різних технологій, і зараз Civic, якщо взяти саме новий, саме свіжий, він де великий, він де вже важкий. Да, там турбомотор, він якби їде, але це вже не та культова тачка, як на мене. Може, я ж помиляюсь, можете відписати. От, да.
Олдскул. Ми тут заради олдскула.
Да. А от, е, от такий момент. Я розумію, що зараз оці машини, от вони от до якогось часу, от вони просто були завойовували ринок. Зараз ця машина, як ти сказав, е, от ем ікс п'ять. Якщо взяти ем ікс п'ять, це машина, вона вже збалансована, вона вже швидка, вона легка, і трек, звісно, ну, вона дуже круто їде.
І вона дорожча. Вона буде дорожчою, ну, грубо кажучи, в- мінімум в два рази.
І вона дорожча. Поняв. Ви будете переходити на такі машини?
Тут ми хочемо спробувати.
Хочете спробувати?
Хочемо спробувати.
Доповнити, так сказати, Мазду Хондою.
Доповнити, бо я, квад-, я, ну, квадрат у мене постійно в серці.
<laughs> Ну що ж, друзі, будемо закінчувати. Дякую велике Сергій, Civic Customs, Дмитро Stanceshop. Дякую тобі велике, друже.
Навзаєм.
От. Зустрінемось з вами ще.
The word Kanjo means small to the most. This may reflect the cars themselves, specifically Honda Civics, being pushed to the limit. The origins of the Kanjozoku remain relatively unknown, but it is believed to have started around three decades ago. Honda enthusiasts have been racing on elevated highways in Osaka, Japan for a long time. The most famous of these highways was the Kanjo Loop, an infamous expressway where the roadways connected in a looping clockwise position. After hours, after the night had settled, the racers came to play. Nowadays, the Kanjozoku exclusively uses Civics for races on the Kanjo Loop. They gather at random, undetermined locations to race and test their skills to the limit. Keep in mind that the roads are not empty in these eerie hours, nor is it closed for them, so there are civilians and cops on the street when they race. The goal of the Kanjo racers, or rather the Kanjozoku, is not to let anything stand in their way, dodge anything that is thrown at them. This, as you might guess, is entirely illegal.